Ресторан «Ковчег» має два затишні зали, а досвідчений персонал закладу добре розуміється на проведенні бізнес-ланчей, ділових зустрічей, романтичних вечер, а також банкетів з нагоди весіль та сімейних або корпоративних свят. На вас очікує надзвичайна кухня з великим вибором страв та вишукані десерти. Це все не залишить вас байдужими. Хто спробує, той полюбить. Адреса ресторану: вулиця Херсонська, триста сімдесят чотири.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Вбивчі морози. В Україні від холоду помирають люди. У Нікополі відкрито пункти обігріву, а лікарі розповідають, як не замерзнути. Газета «Проспект Трубників» святкує вісімдесятирічний ювілей. Історію друкованого видання розказують ті, хто в різні роки творив газету. Тепер про це детальніше. Сильні морози прийшли в Україну. Від переохолодження та обмороження гинуть люди, здебільшого безхатченки. У Нікополі за вихідні та на початку тижня зареєстровано чотири випадки обмороження та один переохолодження. У місті відкриті пункти обігріву, а лікарі розказують, як вберегтись від морозу. У Нікополі на цьому тижні стовпчики термометру опустились до мінус двадцяти. Лікарі в таку погоду радять без потреби не виходити на вулицю. Особливо це застереження стосується дітей, людей похилого віку та людей з хронічними захворюваннями. Тим, кому необхідно бувати на вулиці, радять перед виходом добре поїсти та одягнутись тепліше.
Рекомендуют одеваться, если уже такая надобность, рекомендуют одеваться как капуста, то есть побольше, э, это кофточка, маечка, там, свитерок, всего побольше. Почему? Ну, можно одеть один тулуп на голое тело, тоже вроде не замерзнешь, но так не бывает. Между каждым, э, каждой одежкой есть э, кислород, то есть воздух, который является тоже подушечкой. То есть капуста промерзает же не сразу.
Особливу увагу слід приділяти взуттю. Лікарі запевняють, півгодини на морозі в тісному взутті і вам гарантовано обмороження. Жінкам же радять не носити в таку погоду прикраси. У Нікополі вже є один випадок обмороження металом. Лікарі попереджають, в жодному разі не слід приймати алкогольні напої. Вони не зігрівають, а навпаки.
Алкоголь — это мнимое тепло. Нет, это даже не время, это мнимое. Идет наоборот затрат энергии и выделение Будем говорить так, теплоотдача сразу. Неадекватное восприятие температуры. Душа нараспашку, а уже, извините, пальцы уже покрутила.
За вихідні в травмпункт звернулись дві людини з обмороженням та переохолодженням. На початку тижня ще три. В період сильних морозів в місті відкрито тринадцять пунктів обігріву. Мобільні палатки працюють і вдень, і вночі. Тут не тільки обігріють, але й напоять гарячим чаєм та нагодують.
Кто-то попросил, чтобы погреться, вот и зашел, зашел погреться. Вот. Ну, так, тут хорошо, тут и Красный Крест бывает, и бывает, пожарники бывают. Ну как, кормят, чай дают.
Там сильно тепло. Да. Кашу дают, чай, хлеб с маслом. Ага.
Пункти обігріву працюють у прийомному покої стаціонару першої лікарні, на станції швидкої допомоги, поліклінічному відділенні третьої лікарні, територіальному центрі по Чубаря двадцять сім, гуртожитках по Краснодонській один А та Першотравневій двадцять шість. Тощо. Мобільні намети М Н С розташовані біля колишнього кінотеатру «Скіф» та біля першої школи. Газета «Проспект Трубників» святкує свій вісімдесятирічний ювілей. Перший номер будівника Трубного побачив світ другого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року. З тих пір змінилась назва газети, її колектив, оформлення та зміст. Із заводської багатотиражки вона перетворилась на повнокольорову міську газету, яка виходить двічі на тиждень та інформує нікопольчан про події міста, регіону та світу. Надає допомогу і багато корисної інформації. Сьогодні вашій увазі історія газети «Проспект Трубників». Біографія багатотиражки співпадає з початком будівництва та розвитку потужного промислового підприємства Нікопольського південно-трубного заводу. Перший номер заводської газети «Будівник Трубного» вийшов другого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Там натхненно описували початок будівництва заводу на території міста. Так почалась історія промислового гіганта та друкованого видання. По закінченні будівництва П Т З у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році газету перейменували в «Трубник». Творили її робочі кореспонденти, не відходячи від станка. Заводське життя кипіло та знаходило відображення на сторінках рідної багатотиражки. У сімдесятих роках в «Трубнику» під керівництвом тодішнього редактора Віктора Чумака працював Георгій Герасименко.
Вот от этой работы остались самые нормальные рабочие, творческие ощущения. Работа была в радость, газета росла.
Газета получала награды на всевозможных конкурсах.
У двохтисячному році газету перейменовують у «Проспект Трубників». З тих пір це вже не заводська багатотиражка, а концептуально нова міська газета. В розробленні її концепції брав участь колишній директор Пе Те Зе Олександр Неустроєв та його помічниця Катерина Краснова. Георгій Герасименко на той час займав посаду спочатку виконуючого обов'язки, а потім головного редактора. Газета запровадила конкурс серед журналістів, що підвищив їх професіоналізм, а разом з тим і якість друкованого видання.
Газета стала более читабельной, более экономически выверенной, а самое главное, люди помнили, наши журналисты помнили о том, что все решает творческий подход к делу, профессии. Проспект Трубников резко вышел за грани заводского мира. Газета стала региональным изданием.
Перехід від старої газети «Трубник» до сучасної проходив і під керівництвом редактора Едуарда Слабких та кореспондента, а потім і редактора Василя Архіпова. Період його роботи співпав з Помаранчевою революцією та проблемами на Нікопольському заводі феросплавів. Газета мала свою думку з приводу подій, журналістам це додало ризику в роботі.
Тогда много всего было с этим связано, то есть, ну, в том числе и угрозы, и звонки, и все, все, что, что там только не было.
В той же час газета продовжувала активно змінюватись та перетворюватись на міське видання, відходячи від заводу, проте не забуваючи про своє коріння.
Газета э, перестала быть полностью э, ну, боевым мешком трубного завода, стала больше городской газетой. Э, именно в то время. И мы старались продолжать эти традиции. Сейчас э, все идет, я смотрю, уже отходит от названия Трубника больше к проспекту. Это, это тоже правильно, газета городская. Хотя и о трубном заводе пишут много, это тоже правильно, это тоже как бы традиции, которые должны чтиться.
Проспект Трубників сучасного формату вже кілька місяців очолює Володимир Глядченко. Її засновником є Олег Фельдман, а видавництвом ер пе це «Січ». Газета виходить двічі на тиждень та являє собою не тільки добірку новин і корисної інформації, але й пропонує свою допомогу читачам. Перше, з чого розпочав Володимир Глядченко на посаді, це проведення анкетування серед мешканців для того, щоб дізнатись, що більш за все їх хвилює, та розробити нову концепцію газети.
В основному люди зупинились на тому, що газета має бути більш соціальною. Бо людям більше пече те, шістнадцять годин на добу людина перебуває в своїй будівлі. І ці шістнадцять годин треба облаштувати так, щоб було куди дитину повести, щоб дитина навчалася, щоб була в будинку вода, щоб був газ і інші питання відпочинку людського. І сервіс культурного відпочинку, і сервіс медичного обслуговування, і все те, що пов'язане із життям людини.
Анкетування показало, що хвилює людей, тому ці питання, а саме охорона здоров'я, екології та дозвілля, знайшли відображення на сторінках газети. Особливу увагу проспект Трубників приділяє історії рідного краю, тому зародилась ідея створити рубрику «Сім чудес Нікопольщини». Крім того, проспект розпочав надавати швидку журналістську допомогу. Відкриті гарячі телефонні лінії, на які можна подзвонити, поставити питання чи поскаржитись на проблему.
Ми хочемо все-таки робити газету разом з нашими читачами. Я вважаю, що ми на вірному шляху, і те, що сьогодні в нас з'явились нові рубрики, нові рубрики завдяки саме цій акції.
В структурі редакції працює і телестудія «Січ». Нерідко сюжети на злободенні теми для нікопольчан з'являються на телебаченні. Є також і сайт, де можна не тільки почитати, але й подивитись відеоновини. Колектив редакції – це й професіонали своєї справи, які мають багатий досвід роботи, і молоді, творчі люди, які грамотно і натхненно виконують покладені на них обов'язки.
Сегодня как раз э, конгломерат такой очень сильный опыта и молодости. Вот, и мне кажется, что если люди будут творчески развиваться, я так думаю, э, то газета через год, через два будет еще сильнее.
Сьогоднішня газета має своє неповторне обличчя і завдяки тим, хто творив її протягом вісімдесяти років.
вісімдесят років – це досить велика цифра, вона для засобів масової інформації помітна, бо вона творилася, ця газета, багатьма поколіннями людей. І я хотів би ті, кого я пам'ятаю, сьогодні нагадати, що творцями в свій час газети «Трудник» були Микола Палкін, Віктор Чумак, Валерій Вознюк, Ольга Осадча, Володимир Цибенко, Георгій Герасименко, Едуард Слабких, Василь Архипов і Олена Дащук. Я хочу цим людям, а через них сказати всім колективам, які тут час працювали разом із керівниками, велику вдячність за те, що вони заклали підвалини сьогоднішнього проспекту, утримали газету на плаву і дали інформ... досить широкий інформаційний простір для шанувальників друкованого слова, і на сьогоднішньому етапі «Проспект Трубників» має досить широку аудиторію.
В рамках відзначення свого ювілею газета наприкінці весни збирається проводити чимало заходів. Це й урочисті зустрічі, відзначення ветеранів журналістики, проведення святкових концертів та акцій. До участі запрошують всіх друзів газети. І на сьогодні це остання інформація. Дзвоніть нам за телефонами шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц» по понеділкам о вісімнадцятій та по будням о шостій тридцять та сьомій десять ранку. А також на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У четвер, другого лютого, температура вночі мінус двадцять п'ять, мінус двадцять чотири, вдень мінус двадцять два, мінус шістнадцять. Атмосферний тиск сімсот шістдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят три відсотки. Ясно. У п'ятницю третього лютого температура повітря вночі мінус двадцять три, мінус двадцять два, вдень мінус чотирнадцять, мінус одинадцять. Атмосферний тиск сімсот шістдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок три відсотки. Малохмарно. У суботу четвертого лютого вночі мінус тринадцять, мінус дванадцять, вдень мінус дванадцять, мінус вісім. Атмосферний тиск сімсот шістдесят сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят чотири відсотки. Хмарно.
ес те о «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.